Вітаю вас! Мене звати Світлана. І я вирішила створити серію відео, де ми разом будемо читати книгу відомої німецької психотерапевтки Stefanie Stahl "Das Kind in dir muss Heimat finden", що українською означає "Дитина в тобі повинна знайти дім". Ця книга допомагає краще зрозуміти себе, свої внутрішні реакції, біль і страхи, які часто тягнуться ще з дитинства. Авторка пояснює, що в кожному з нас живе дві частини – дитина тіні та дитина сонця. Дитина тіні – це наша поранена частина, яка не відчуває любові, безпеки і довіри. А дитина сонця – це наше справжнє я, яке вміє любити, радіти і приймати себе. У цих відео ми будемо крок за кроком читати книгу німецькою, перекладати кожне речення українською, розбирати нові слова і паралельно розуміти, як цей текст допомагає нам зцілювати своє внутрішнє життя. Це не буде просто навчання, це буде подорож до себе.